В цих коробках ляльки для дівчат віком до семи років. Ось такі гарні. До речі, багато було запитів саме на ляльку. Це професії, це лікар, вчитель.
Коробки поруч, доверху заповнені конструкторами. Ще є машинки, розмальовки, роботи і розвиваючі ігри. Загалом майже дві тисячі подарунків, які благодійна організація United Help Ukraine зібрала для українських дітей.
На сьогодні ми зібрали п'ять груп. Це критерії розподілу по різним територіям України. У кожної групи є свій, свій координатор, який займається зараз цим списком і збирає ці подарунки.
Діти із сімей загиблих військових, переселенці чи сироти. Волонтери кажуть, найскладніше було складати списки на звільнених територіях.
Зараз часто рухаються, ну, хтось виїжджає, хтось повертається, і дуже важко зрозуміти, хто насправді є зараз на місці. Волонтери, які безпосередньо перебувають в Харківській області, звернулись до місцевих рад з питанням, які є діти або заклади, які працюють з сиротами неповнолітніми, і вони відповіли, в нас немає навіть баз даних або комп'ютерів, щоб вам сформувати ці списки.
Валентин Кошеленко відповідає за доставку іграшок саме на Харківщину та Херсонщину. Каже, тут дуже допомагають місцеві волонтери, які часто їздять на звільнені території. Вони підказують, де і скільки є дітей, якого вони віку. Часом навіть переказують уподобання малюків. На основі цих даних волонтери у США склали списки подарунків на сайті провідного інтернет-магазину. Далі посилання розповсюдили у соцмережах. Так, кожен охочий одним кліком міг купити іграшку українській дитині.
Дуже здивована, що ми їх зібрали так швидко, майже тиждень був збори, все вже викупили.
Вже до нового року подарунки мають бути в Україні. Кожна коробка промаркована і прикрашена сніжинками. До дітей подарунки надійдуть під святвечір шостого січня. Вигадали волонтери і легенду, від кого іграшки.
Від американців, які є ельфами Санта-Клаусу.
Подарунки дітям United Help Ukraine збирають вже дев'ятий рік поспіль, але вперше ця акція стала такою масштабною. Через війну дітей, які потребують уваги, стало значно більше.
Це, це дуже сумно, це дуже боляче дивитися і знати, що ми купуємо дітям, в яких відібрали світло. Ми повинні зробити якесь невелике свято, щоб вони хоч щось відчули, що серед цієї війни, серед цього всього сумного є щось веселе, щасливе, і щоб у них була надія.
Через війну майже дві третини дітей в Україні стали переміщеними особами або всередині країни, або біженцями, повідомляє ООН. Також, за їхніми підрахунками, щонайменше дев'ятсот сімдесят дві дитини в Україні були вбиті або поранені за перші шість місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В організації визнають, це лише ті дані, які зараз можливо перевірити. Леся Бакалець, Сергій Доготар, Дмитро Савчук, Голос Америки.